Народний спротив для підтримки головного Євромайдану країни в Івано-Франківську, як і в багатьох інших містах, створили штаб національного спротиву. Ця структура, наче своєрідний місток між столицею та регіонами, головне завдання якого – координування дій протестувальників.
Координація дій протестувальників Франківську і зв'язок з Києвом, і координація цих протестувальників, які виїжджають з Франківська в Київ, тому що там є наші вже люди з Франківська, які займаються розміщенням тих людей, які туди будуть приїжджати, і також унапрямленням їх, щоб вони не піддавалися на різні провокації і взагалі, щоб вони спільно якісь робили дії.
Окрім того, аналітичний сектор штабу володіє усією найсвіжішою, головне офіційною та перевіреною інформацією. Його працівники оперативно відстежують та оприлюднюють у соцмережах і на майданах заяви політиків, влади та організовують супротив і страйк на місцях.
Тепер ми бачимо, що в нас протягом цих 5 днів буде міський страйк. Офіційний, у нас вже підтримали деякі вищі навчальні заклади. Це механізм того показати, що є цивілізований європейський громадський спротив. Так, мирний, коли люди висловлюють позицію тим, що, наприклад, не виходять на роботу, виходять на площі, не платять, наприклад, податки, чи коли японський страйк, коли люди все рівно мусять ходити на роботу як лікарі, але при цьому вони вдівають символіку європейську.
Вслід за столицею в Івано-Франківську сформували і народну дружину. 200 молодих патріотів та націоналістів об'єдналися у так званий «правий сектор», аби обороняти революційний процес та мирні акції протесту від провокаторів.
Кожна молодь, певне, має свій радикалізм. Тобто ми не хочемо, щоб той радикалізм виплеснувся в чомусь неорганізованому, тобто, або хтось то очолив якийсь провокатор. Тобто, краще ми візьмемо їх в свої руки і унапрямимо в правильному напрямку, щоб це було все організовано, щоб не було хаосу.
Частину дружинників з-поміж тих, хто останні декілька днів обороняв місцевий майдан, направляють до Києва на підтримку столичних мітингувальників. Між тим, штаб національного спротиву мобілізує і простих франківчан на поїздку до столиці. Зокрема, на Вічевому майдані працює спеціальний пункт, де організатори записують усіх охочих та людей, які можуть допомогти з транспортом. Вирушити на тижневий загальнонаціональний страйк уже зголосилося близько 300 прикарпатців, і їх кількість постійно зростає.